А у нас очередная распаковка пылесос Gorenje. Сьогодні придбали в магазині Алло. Такий гарний пилосос. Подивимось, що йде в комплекті. Так. Шланга. Начебто дуже, дуже міцний, гарний пластик. На ручці є перемикач. А, це воздух відкривати, закривати. Таке підключення. Далі. Щітка. Гарно збирається. Що ми тут маємо? Тут не ворсинки. А ні, ворсинки. Це такі плотні ворсинки. Колесики. Ще щітка для диванов, крісел. Це в нас щітка для меблі. Да, дуже зручно. Так, та й сам пилосос. А, ще ж є ручка, трубка. Теж зручно. Можна регулювати висоту. Та й сам пилосос. Сам пилосос. Такий гарний чорний пластик. Так. Це регулятор мощності. Кнопка старту. Провод дуже гарно залітає. Він має HEPA-фільтр.
Він має стакан для пилу. Він має стакан для пилу. Дуже гарно, зручно, я би сказав, відкривати, закривати. Взяв, висипав пил. Не треба там знизу щось відкривати, зверху відкривати. Все, відкрив, закрив, відкрив, закрив. Теж має хепа-фільтр. Це на двигатель. А, тут ще є така поролонка. Гарно виконаний. Ну от з першого разу дуже легко збирається, розбирається. Дуже зручно. Гарний дизайн, гарні колеса. Колеса прорезинені. Не буду там сильно стукати. Зручно катати. Далі у нас є документація. Подивимось, що тут. Гарантійний талон, інструкція. Українська мова, гарантійне зобов'язання виробника. І от така товстенна книжка паспорт. Зараз перевіримо, як він працює. Врубаємо. Це десь тридцять процентів. Ну, зрозуміло, що якщо буде сто процентів, то ми, мабуть, зможемо так телефон підняти. А давайте на п'ятдесят. Легко. На двадцяти п'яти, тридцяти трьох навіть. Спокійно. На мінімум. І оце ми його сьогодні придбали. Дивимося чек. Це він придбаний вало. Коштував зі знижкою три тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Знижка була двісті гривень. Дуже гарний пилосос.